Якщо ми трошки заглибимося в історію і ви глянете з цього боку, то побачите, що тут зібрані полукіпки і копи, снопи, які люди в давнину так збирали урожай з поля. В основному жали жінки. Вони були святково одягнені, виходили в поле, спочатку складали дяку Богові за урожай, за те, що люди дочекалися до урожаю, щоб зібрати цей урожай. І тоді співали подячну пісню, що «Господи, дякуємо тобі», і приступали до збору урожаю. Використовували, як ви бачите, ось такі знаряддя праці в давнину. Це є прототипи, ви вже всі знаєте, серпи, коси і так далі. Видатні наші поети писали, навіть Шевченка, ви всі знаєте твір «На панщині пшеницю жала, пішла в снопи не спочивать, пошкандибала Івана сина колихать». Бачите?